Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера.
Живіть серце Христом, Він ваша манна. Сьогодні у нас у церкві проходило причастя. Це проста дія, у якій прихована глибока таємниця. Цій традиції 2000 років, і її розпочав Ісус під час своєї останньої вечері з учнями. Узявши ж хліб і вчинивши подяку, поламав і дав їм, проказуючи: «Це тіло моє, що за вас віддається. Це чиніть на спомин про мене». Від Луки 22:19. Хто тіло моє споживає та кров мою п'є, той має вічне життя, і того воскрешу я останнього дня. Бо тіло моє то правдива пожива, моя ж кров то правдиво пиття. Хто тіло моє споживає та кров мою п'є, той в мені перебуває, а я в ньому. Як живий Отець послав мене, і живу я Отцем, так і той, хто мене споживає, і він житиме мною. То є хліб, що з неба зійшов. Не як ваші отці їли манну й померли, хто цей хліб споживає, той жити буде повік. Від Івана 6, 54, 58. Живіть серце Христом. Він наш хліб небесний, Він наша манна. Моя молитва сьогодні. Господи, я дякую Тобі за те, що Ти підтримував манною небесною ізраїльтян протягом 40 років у пустелі. Я хочу живити свій розум і серце Твоїм словом. Це робить мене цілком живим. В ім'я Ісуса. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.